Ви маєте постійну співпрацю з вищим керівництвом розвідки. Як і розвідки? Ну ну що ви мене чекаєте? Чи може сьогодні Україна насправді так само прислужитися, зокрема країнам НАТО? Україна ніколи нікому прислужуватись не буде, а стати надійним партнером? Ну це вже сталося по фонду. Ну, це я мала на увазі. Прислуження це трошки ну, формулювання. просто. Ви як сказали, я так okay. вам і відповів. Okay. Uh -huh. Чи взагалі є реальним е, сьогодні е, політична кампанія і е, політичні процеси і вибори в Україні? Станом на зараз. Ну, це суперечить, по-перше, законодавство. Не, не По-друге, здоровому, ну, uh -huh. про що ви кажете? Uh -huh. Як в умовах війни провести? Ну, це тільки Росія проводить. Багато аналітиків прогнозують можливість вашого вступу в політичну кампанію. Ну, якось ви мене тут навіть здивували, це які такі політичні аналітики. Дуже багато хто про це говорить. Слухайте, я займаюсь специфічною діяльністю. Вона мене у всьому влаштовує. ви нещодавно відвідали Ватикан, ви були у Папи Римського? Не нещодавно? А, Декілька місяців тому. Я думаю, що десь півроку вже пройшло. Окей, півроку. Ви кажете про те, що ви знаходите дієві механізми. Чи можна поцікавитися, можливо, що. Ви Вибачте, немає. наші форми методи роботи, вони почитайте книжки, вони роками ці... не змінюються.